Ну, десятого червня дві тисячі тринадцятого року до чергової частини близько двадцять третьої години п'ятдесят хвилин до чергової частини Костопільського райвідділу надійшло повідомлення про те, що в лісовому масиві, в лісовому масиві біля села Глажаве виявлено труп місцевого жителя сімдесят четвертого року народження. Виїздом відповідно слідчо-оперативної групи на місце події та оглядом трупа встановлено, що на ньому виявлені тілесні ушкодження у вигляді дробового поранення грудної клітини. Від, від даних тілесних ушкоджень даний громадянин помер на місці події. Ну, почали проведеними оперативно-розшуковими заходами вдалося встановити, що двоє місцевих жителів, один, двоє місцевих жителів та один житель міста Рівного вирішили десь приблизно о вісімнадцятій годині зустрітися і пополювати в ліс, в лісі даного лісового масиву. Вийшли в дев'ятнадцятій годині тридцять хвилин до лісу і при проведенні загонки, при, щоб постріляти будь-якого звіра, одного, одного із них, один із них, дев'яностого року народження, місцевий житель Назар, вистрілив в сторону другого свого товариша, але, як пояснює нас на сьогоднішній день, він його не бачив. У результаті даного пострілу картечю було, попали в грудну клітину даного товариша, який на місці події загинув. Ну, проведеними ще заходами було встановлено про те, що у них при собі мали, при собі вони мали три рушниці. Уже встановлено, що дані мисливські рушниці були не зареєстровані. Відповідно, була прийнята їхня, прийнята рішення даних, даних цих людей, місцевих жителів, про те, що мисливську мисливську рушницю нужно, потрібно заховати і вказати на те, що невідома особа, стороння невідома особа здійснила постріл, невідомо хто, і щоб, щоб скрити цей злочин. Ну, але на сьогоднішній день вже проведені необхідні слідчі дії, відомості по даному факту внесено до єдиного реєстру досудового розслідування за частиною п'ятою статті сто п'ятнадцятої. Дана особа затримана в порядку статті двісті восьмої. На даний час проводяться слідчі дії, слідчий експеримент, відповідно, рушниці вилучені і буде утримуватися в Кузнєцовському в- утримується в Костопільському райвідділі.
Угу. Тобто це вбивство з необережності, чи все ж таки якби навмисне вбивство? Як воно далі буде, яка там, ну, на вашу думку?
Ну, на сьогоднішній день проводяться необхідні слідчі дії, щоб встановити всі обставини вчиненого злочину, по- тому зарано говорити про, е, ті, про кваліфікацію. Кваліфікація попередня, вона буде частина перша статті сто п'ятнадцять, відповідно по збору необхідних даних буде прийнято відповідне е, е, попереднє кваліфіковане рішення.